Так, друзі, всім привіт. Зробили ми наконец-то з вами цю роботу. Зібрали ми грошики. Придбали три таких автомобіля. Ну, ми придбали чотири, на, на четвертий нам скинули волонтери. Е, їм він вже уїхав. Mercedes M L, я вставлю фотографії. От. Е, цих дві ми придбали за ці гроші, що ми зібрали з вами. А цей третій е, скинули солдати. Е, це ми придбали за їхні кошти. Ну, всі е, розтрати пішли вже за, за наші кошти. От. Е, ми з вами зібрали, виходить, ну, вместе, вместе з цими, з їхніми, е, вони скинули сто двадцять тисяч, це виходить почти три тисячі. От, е, ми їхали е, в, в цей, ой, в Літву. Е, в нас було з собою дев'ять тисяч сімсот євро і двадцять тисяч гривень. От, це за дев'ять тисяч сімсот євро, двадцять тисяч гривень ми купили отаких три автомобілі. Ну і приїхали на них сюди. Плюс дорога, це все увійшло, хватило в ці гроші. І ще й наполовину лишилося на обслуживання. Тобто вже то я докладав там на обслуживання, ще докладав свої. От. Оце за таку су-, за цю суму получилось три таких прекрасних машинки. Ось такий Range Rover. О, от, закамуфлірували його. Такий Mitsubishi Sport. Ну, правда, праворульний він, ну, зато а, ось такі три прекрасні машинки. Це зараз приготовили буржуйки. Кум зварив хлопцям. Одна вже теж уїхала з земелкою. От. А ці зараз будемо грузити сюди ці машини.
Що хочу сказати? Хочу поблагодарити всіх, всіх, хто приєднався до нашого збору. Дуже е, хлопці і я, і всі вам вдячні за таку е, підтримку, допомогу, е, небайдужість. Е, особливо мені дуже приємно, що наші дітки з наших шкіл, е, з нашого О Т Г проводили ярмарки, спеціально проводили ярмарки, собирали кошти, передали мені кошти з усіх шкіл з нашого О Т Г. Познанська, Ясенівська, Зеленогірська, Гвоздавська, всі школи проводили і передавали кошти, на, щоб ми придбали ці автомобілі. Дуже приємно, я лише виклав е, відео, е, дядько Сашко технічний там поділився. Його окруження фермерів теж зібрали нам е, кошти, там передали тридцять тисяч гривень з Кіровоградщини. Спасибо. Що, считай, чужі, да, да, ну якби чужі далекі, і все одно люди небайдужі. Зібрали тридцять тисяч, технічний мені дзвони: Вова, тут тобі хочуть передати е, кошти на автомобіль. Я взагалі був, ну, у мене аж сльози появилися, що здалека люди і небайдужі хочуть допомогти. От. От такі красавці в нас вийшли. От. Спасибо нашим моїм дівкам. Це кумі мої, е, жінки, вона, вони поїхали зі мною в таку далеку дорогу. Ми поїхали втрьох, я, моя дружина і кума. Пригнали ці автомобілі. Ви представляєте, вони більше п'ятдесяти кілометрів далі не їхали, а тут полтори тисячі кілометрів за рулем. Ну, це для них великий подвиг. Зараз будемо грузити це все і будемо відправляти хлопців. Хлопців я, мабуть, показувати не буду, тому що не треба, мабуть, показувати хлопців. От. Машини відправляються на самий перед. Так що так, всім е, під відео буде, будуть реквізити. Хто схоче е, допомогти. Да, ми продовжуємо опять збір коштів е, на наступну партію автомобілів. Будемо дуже вдячні. От. Так що так. Зараз будемо грузити і відправляти.
Оце автомобілі за ваші кошти. Зараз покажу вам состояние. Вот такий Ниссанчик. Range Rover. Такий неплохий. Поніжені, все, все. Ну, класно. Класні машини. Да, по цьому вони не ахті. Ну, то есть по кузові, кузові е, є тут такі от нюанси там, все таке. Ну, головне, ходова частина в них бомбезна. Це е, долучилися наші друзі з Балти. Дали хлопцям сапогів. Зараз будемо ділити на всіх. Ну. От такий міцик теж. Ці автомобілі відправляються на тридцять п'яту бригаду. О. Четвертий вже уїхав на тридцять п'яту. Так що так. Ми це зробили. Взя, е, грузимо машинки, вже загрузили буржуйки. От все, що таке загрузили. Ось громада до нас приїхала. Голова громади привезли теж. Зараз будемо ділити на всі машини, пакувати. От. Потім поїдемо за праніками, за печенням, за хлібом, за всім таким. Зараз будемо вигружати. Тут все таке съедобне для наших хлопців. От, громада теж долучилася до нас і в зборі коштів.
Тут і станки, станки для бриття, тут і мильно, мильно-рильне, все є.
Да. Громада долучилася і в зборі коштів, і з продуктами. Все, зараз перегружаємо і далі. Все, зараз будемо далі відправлятися.
Хлопці, вам здоров'я і побіди для нас всіх. Головне, щоб всі витримали, а ми як зможемо, будемо вам допомагати.
І щоб вернулися з перемогою на цих машинах.
Перемоги живі, всі цілі. Да, і машини, щоб навіть осколком не зачіплені були.
Все, їдемо далі грузитися.
Так, друзья, э, продолжаем загружати машини. Наші девочки напекли нашим бойцам разных сладостей. Вот таких. Все. Это наші, наш женський пол, який піддержує наших хлопців, не дає їм пропасти з го-
З перемогою до нас! Ждемо вас з перемогою!
не дають нам, нашим хлопцям, голодати, да.
Помер з голоду.
Все, друзі, ми паку- пакуємо машини. Всім ще раз велике спасибо, хто долучився до цієї акції, е, до збору коштів для цих автомобілів. От.
І для ті- Вов, і тим людям спасибо, що дали гроші, щоб ми могли купити продукти.
Ну, конечно, конечно, конечно.
Велике дякую. Вони знають, хто вони.
Да, всім спасибо. Е, Ще раз наголошую, е, збор е, коштів продовжується. Під відео будуть е, всі реквізити. Е, Ще хоча б пару машин нам треба купити для наших бійців, тому що кожен день дзвонять, просять машини.
Знають, тетя Лена.
Вованчик, щоб ви вернулися з цими машинами з перемогою і живі, і здорові, і неушкоджені. Все, друзі, всім пока.
Танчик.
Туди вправо переходимо, там далі.